Сонце засяє знов.
Війна змінила життя всіх українців. Сім'я Кухара від початку повномасштабного вторгнення агресора була вимушена переїхати з Краматорська до Кременчука. Тут, у нашому місті, вони створили гурт вуличних музикантів під назвою «Еліс Бенд».
Наш гурт, він такий спонтанно тут з'явився, бо в Краматорську в нас був такий дуже-дуже креативний, класний гурт. В нас була власна студія. Ми грали і на вулицях Краматорська, і на міських різних заходах. Коли ми сюди приїхали, я з моєю донькою, донька в мене скрипалька, наш друг гітаріст Даніл Яшнов. І ще ми долучили тут кременчуцького хлопчика, який грає зараз на кахоні. Іноді ми виходимо на вулицю.
Члени Еліс Бенду роблять усе від них залежне, аби піднімати настрій людям у важкі для країни часи. Також музиканти збирають донати, аби передавати допомогу нашим хлопцям на фронт.
Все, що ми можемо робити як музиканти, це продовжувати грати для того, щоб показувати, що в нас продовжує музика, вона в нас буде, в нас це неможливо відібрати, що ми віримо в перемогу, ми хочемо підтримати всіх, хто зараз захищає нашу землю. І ми збираємо донати таким чином. В нас небагато грошей, але все, що ми можемо зібрати, в нас є друзі-волонтери.
Кожний свідомий українець вірить у той довгоочікуваний день, коли синьо-жовтий прапор замайорить над кожним куточком нашої країни від Чернігова до Криму, від Донецька до Карпат.
Всім своїм серцем бажаємо, щоб нарешті настав мир і всі могли повернутися додому.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.